I'll keep love you.
Вітаю! Сьогодні будемо е, говорити, як я оптимізувала свою працю на gettyimage стокі, як я туди підгружаю ілюстрації швидко. Але якщо у вас є якийсь ще метод, який ще пришвидшує, буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь їм в коментарях. Так, готові? А тепер, як я це роблю? Заходимо на мій аккаунт gettyimage, заходжу в керування аккаунтом. Я зазвичай використовую програму iHero, можна ще DeepMeta. А зараз я сьогодні, сьогодні я показую на iHero те, що я використовую самостійно. І так, щоб було зрозуміло, створюємо новий батч. Це пакет ілюстрацій. Ви можете одразу грузити цілим пакетом. Вибираю ілюстрації. Як ви бачите, ви можете вибрати те, що вам потрібно: відео, там, Creative Image і так далі. Нічого не заповнюю. Якщо ви хочете якось цей батч відокремити від інших, ви можете його назвати там і так далі. І підгружаю з комп'ютера свої малюнки. Я підгружаю одразу малюнки JPEG і E P S, і вам також потрібно це робити. Одразу в двох форматах. Сьогодні я вибираю три картинки, щоб зразу зручно показати вам, як я потім їх одномоментно підключаю до релізу. Візьму однотипний. Я рекомендую для пришвидшення одразу робити пакети в одному стилі, але підгружати їх частинами. Це розмальовки, антистрес, дитячий та й для підростків підійде. Ось я беру три малюнки в двох форматах JPEG і E P S. Вони підгружаються у нас на сайт, ви бачите, як цей процес іде. І одразу зверху у вас що потребується, якщо вам потрібно. Ось вони з'являються. В мене одразу з'явилися з написами, з титулами, але я зараз це приберу, щоб вам було зручніше, щоб ви бачили процес від А до Я. У вас, звісно, буде пусте. Воно буде з'являтися пустим одразу. Спочатку нам треба написати найменування. Я тут великий такий напис роблю, але там зазвичай в мене кусочок, який я використовую на кожній ілюстрації, він універсальний. Для чого ця ілюстрація. Вибираю одразу на три файла. Бачите, тут можна вибрати, якщо у вас один-один, а якщо три, як в мене, то одразу вибираєте. Тому зручно саме батчами. І потім мені потрібно вставити ключовики. Я зараз не буду дуже довго шукати їх, я просто візьму з іншого стоку і скопіюю, бо тут теж ранжировка є.
Вставляємо ключові слова. Якщо у вас червоненьким підкреслено, поміняли, поставили правильно. Зазвичай там е, свята у них з великої букви, і тому воно так пише. Або місяці і так далі. Ну, ви знаєте, англійська мова. Forever. Поправляємо, якщо є якісь помилки, і у нас є вже наші ключові слова. Все, я їх ввожу. Теж вибираю одразу на три файли, і вони з'являються одразу на три файла. Переходимо в Terms. Там ваші ключові слова, не всі є в стоку. І iStock дуже чудова платформа в кавичках. Ем, тому, допустимо, арт з маленької немає, а арт з великої букви є. І вам потрібно руцями це клацнути. Тому я відкриваю Terms завжди і відкориговую ось ці е, всі ключові слова. У вас на ілюстрації, отам, де синім підсвічується, бачите, е, там міняється кількість е, ключових слів. І якщо спочатку вона була невелика, там двадцять дев'ять, то зараз ми підгоняємо її до більш висо-, більш, до більшої кількості. сорок, там, сорок один і так далі. Максимум п'ятдесят. Нічого не міняється, і воно одномоментно підтягує всі три ілюстрації у вас тут. Зробили. Наступний шаг – це реліз. Він підсвічується червоним, і його потрібно зробити. Я його роблю дуже швидко, наступним чином. В мене є заготовка, і я просто роблю скрін цих трьох ілюстрацій ось таким чином. Потім відкриваю його в форматі пі ес ді, він вже повністю заповнений. Дати, підписи, там, якщо потрібно це трохи більше розкрити, то пишіть в коментарях, я зроблю окреме коротке відео, як я його заповню. І просто вставляю цей скрін. Після цього коригую його по розміру, підтягую, щоб воно встало. Все, ваш реліз готов. Просто експортуємо в JPEG. Всі інші дані в ньому заповнені. Додаємо свій реліз, і тут потрібно його відкоригувати. Вам потрібно поставити, якщо це фотографія якійсь моделі або там потрібен особистий, то це ви відмічаєте модель, і тоді вам ще буде додатково додати, якщо ви фотограф. Якщо ви ілюстратор і це ваша видумка, то ви просто вибираєте Property Release, найменування, яке хочете, я там е, <laughs> новий рік поставила собі, все. І підтвердили, що все good. І ось тут у вас все вже світиться зелененьким, ви бачите, що все добре. Terms можна до безконечності, е, до безкрайності поправляти. Я його зараз просто не міняю, мені достатньо сорок чотири ключових слова. Натискаємо Submit і відправляємо нашу ілюстрацію. Вона одразу з'являється в, на розгляді.
І чекаємо, коли вже штучний інтелект, який не просто невгамовний і є усюди, перевірить наші ілюстрації. Якщо є побажання, пишемо в коментарях. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім гарного дня і багато продаж!
You all summer and after fall, I'll keep love.